Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ольги. Подивимося, що вона прислала. Бачу, в основному це є новий матеріал. Такий родоніт, перли персикові, білі більші, білі маленькі, чорні. Такий браслетик і сережка одна, бурштин, корал, аметист, ціозіт, по-моєму, я забула. Забула, як зелений називається. Чорні намистини гранені, гранат і намистини з покриттям А Б. І гостинець, шоколад з ананасом. Цікаво. Дякую Ольгі за смаколики. Іду запитуватися побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові. Подивимося, що я зробила. Із персикових перлин Ольга хотіла намисто з низок, які перекручуються. Було чотири низки, я додала гематитові матові. І так залишилось чотири кільця, замочок з ланцюжком. Можна розкручувати, можна закручувати, як Ольга захоче, яке буде мати бажання. Із білих дрібних перлин також самого плану. Тут я додала бісеринку через п'ять і дала такі гематитові гранені ронделі. Також замочок з ланцюжком. Одна ниточка тоненька, а коли отак виглядає дорого багато. Із великих перлин Ольга просила зробити три комплекти. Я й зробила три намиста окремі. Це не є подружки, це є просто три окремі намиста. Вони класичні, додала такі гранені позолочені. Чому вибрала такий варіант? Багато золота не давала, тому що таке намисто можна вдягнути до всього. І на вихід, і на щодень, і куди буде бажання. А вже якщо би я додала золоті намистинки, це вже був більш такий парадний варіант. Закінчення замочок з ланцюжком. Також там були три браслети. Ідентично три браслети зробила.
І ще залишалися намистини за рахунок того, що я додала гематит. Зробила три пари сережок. От такі. Ще залишилося трошки перлин, як я казала, із-за того, що я додала роздільні. Я розібрала цей браслет, фурнітуру викинула і замість неї поставила намистинки перлин. На кришталеві намистини дала позолочені шапочки. Такий вийшов дуже гарний. Його також можна вдягнути до намиста, тому що і два разом, наприклад. Отако. І буде дуже гарно. Із коралу Ольга хотіла зі згардами і шелестами. Вже чуєте, як шелестить, які дзвони йдуть. Відганяємо злих духів. Вибрали такі згарди. Так як одна ниточка була, то намистин на три рядни замало, але ще були перлинки, залишилися, я їх сюди використала і вже на закінчення я додала свої намистини. Дала шапочки, по центру ще дала таку філігранну намистину. От чуєте, як шелестить. От, фурнітурні, перли, перехід до конектора. Ну, залишилося тільки чотири такі е, Ольгині намистини, і решту я вже додала своїх червоних намистин по кольору ідентичні, бачите? От таке етно-кольє вийшло. Не кольє, а намисто. От. Із аметисту Ольга попросила зробити трирядне, також варіант, щоб було тільки одне намисто, але намистини гарні, такі великі, я їх всіх використала по центру, а свої вже додала круглі малі до конектора і на закінчення ще додала своїх таких середнього розміру. Дала філігранні позолочені намистини, шапочки, гематитові намистини, роздільні тут дала, щоб не тиснулись одна об одну такі великі намистинки. Бачите, різний звук. Цей так, як камінчики, а тут уже шелести. От таке намисто. Із чорних перлин зробила подружки.
Додала позолочені гематитові намистини. І ще залишалось пару намистин. За рахунок того, що я додала бісеринки і гематитові, вийшли ще сережки. Такий комплект гарний. От між кожну дала бісеринку і гематитові гратені позолочені на закінчення гачок. Із бурштину нічого не мудрила, була одна низочка, я тільки додала такі філігранні, щоб прикрасити, і кубики матового гематиту позолоченого. На закінчення гачок з ланцюжком. Із преніту зробила таке намисто, додала філігранну, роздільні на закінчення гачок. І відібрала зразу ще дві намистинки на сережки, щоб був комплект. От такі сережки. Із чорних намистин традиційно у нас позолота, такі філігранні намистини, гематитові роздільні на закінчення гачок. І ще взяла дві намистини для сережок. Отаку вибрала швензу до них, шапочку, такі сережки. З покриттям А Б також традиційно позолота. Як я вже сто раз повторювалася, це найідеальніший варіант в моїй практиці, що я пробувала. Пробувала різні варіанти, цей найідеальніший. Він виглядає дуже таке, ну, дороге. Дала гематитові позолочені і на центральну саму більшу дала шапочки. Ще залишалися намистинки. На браслет їх було маловато, тому я вирішила зробити от такі сережки. Самі-самі дрібні зібрала одну паличку, а чотири були гранені, і ще додала гематитові, таку вісюльку зробила. З'єднала разом до швензи, вийшли таке, такі сережки. Також цікаво.
Із гранату там були два види, я посортувала, централь, на центр дала більші через бісеринку, а вже далі, бачите, вони такі кривульки, але це вже більше до шийки. Дала гематитові, більші, менші, і на закінчення гачки. Це подружки вийшли. Ось так виглядає. Із родоніту таких прямокутничків сутуар. Дала такі чотири глисник, щоб змістити підвіски, щоб вони не були одно, на одному рівні. Ну, а тут через напіни, через ланку ланцюжка і на закінчення дрібніші. Розкручуюча деталь, замочок. Ось такий сутуар. І це все. Весь матеріал використаний. Вийшла шикарна колекція. Всім гарного дня і до наступних відео.